Всім доброго дня!
Всім привіт.
Вітаємо вас на YouTube-каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо вам, що завітали на наш канал. Дякуємо за нових підписників, за лайки. Дякуємо, що ви з нами. Так, як ми обіцяли, сьогодні будемо пакувати пачку, яку відправляємо до України. І ви будете з нами. У нас джевелінчик збоку. Як ви знаєте всі, що в нас є такий гарний біленький ведмедик. Ведмедик сидить і робить пух-пух-пух-пух, гавкає.
Бо літак полетів чи гелікоптер.
Літак полетів. Так що хочемо сказати щиро всім дякуємо за те, що ставите лайк, що підписуєтесь, що ви з нами. Так, хочемо починати пакувати. Будете бачити, що маємо, що відправляємо, що складаємо. Тому що ми вже відвикли відправляти такі великі пачки, а сьогодні будемо знову пакувати. Починаємо, напевно, з взуття.
Взуття на низ.
Такі зимове взуття. Такі черевички. Напевно, ставимо їх на низ.
Бо вони важкі.
Так.
Йдуть на низ.
Не знаю, чи ми будемо кожну річ в кульочок, тому що, не дай Боже, не замокло або ще щось.
Але добре, що ти маєш багато кульочків. Та й того кладе, якби не мала, то ми не клали кульочки.
Так. Будемо ставити в кульочки. Починаю. А не знаємо, чи нам все зміститься. Також от таке взуття.
Але з пачки треба витягти.
З пачки теж будемо витягувати, тому що якщо пачки будемо ставити, багато місця буде займати. А якщо без пачки, то це є Колумбія. Такі гарні кросовочки. То є шкіра така, як колись казали на Україні, вивернута шкіра.
Але пані Лесю, мені здається, що ця пачка вам замала. Ви тільки поставили вже зараз дві пари взуття.
А може нам зробити куртки взяти як вакуум стягнути?
Ні, але я вам можна і так, але воно, я вам кажу справді, що ти тільки зараз поставиш взуття і медикаменти, і більше не будеш мати поставити. О, що, Джавелінчик?
О, бачите, у нас вже прийшли гості до нас і вже пальчиками своїми робить отак, дивіться.
Джавелінчик.
Що він? Він грається.
Джабцю. Джабцю.
Давай, дідусю.
Ти нам мішаєш знімати, Джабцю?
Так. Ці теж ставимо в кульочок. Ну-ну-ну-ну-ну.
Давай дядя забере, і ти будеш мати спокій, бо тобі ті ящики не дає спокою. Я дядя забере і все.
Але я думаю, може поставити ще на низ курточки.
Мені здається, бабусю, мені треба їхати в Менар, купити більше пачку або кондівку і привезти, і... Бо мені здається, що ну, ти це все не вставиш, баб.
Ні, я думаю, що Тут маємо ще двоє кросовків, дві пари.
Подивись.
Рібакс. Ось такі.
Синьо-жовтий, це означає Україна.
Так. Теж ставимо сюди, а ми їх можемо отак буде. Тому що, не дай Боже, водичка десь попаде, вологість.
Там такого не буває, але все може бути.
Але думаємо, так, окей.
А ні, тут сюди, бабуся, ліпше. Угу.
Можемо отак, один ось так, другий так.
Ну ніколи не було, щоб пачка замокла, але все може бути. Все буде упаковано.
Так. Маємо ще ось такі New Balance. New Balance. New Balance. Правильно, New Balance.
Але люди кажуть Nike. А це New Balance, а люди кажуть Nike, просто бо буква N є, буква N є.
Nike то є Nike. Ну, Nike має іншу. Nike має подовгасту таку гачок такий, а New Balance то має N.
Так, але люди бачать і скажуть, що це Nike.
Ні, ні, це є New Balance.
Добре.
Так, далі. Далі, далі, далі. Це є сюди. Це є garbage.
Може, це на перше сюди.
Ні, ми у курточки поставимо. Маємо такі блайзери. О, теж відправляємо. Але не знаю як.
Я думаю, що ну все не піде.
Перше візьмемо отак. От, показати хочу, покажемо. Джевелінчик ходить біля мене, хоче одіватися. Такий костюм спортивний.
Так, бабусь, тільки на нього не стань головне.
Він вже біля мене.
<laughs> Він вже пильнує тебе.
Джева,
Він вже пильнує тебе, нехай лежить.
ти тут?
Ну, то він зато йому спокійніше, як він каже, то тебе.
Джева. Джева. Дивиться так очами в бік. Джева. Хо-хо-хо. По воді, певно, ставимо.
Бабіся, можеш поставити і шорти майку туди.
Давай.
Прошу.
Так. Така футболочка. Знаєте, це кастку. Дай їй шорти. Шорти теж з кастком.
Хто здогадався, то знає, кому це йде.
Але є один момент, став, треба від всі етикетки відрізати.
Вони не будуть там.
Воно може бути великі проблеми.
То, так. То буде дуже довго.
Тому що можуть побачити, що нові речі і може бути проблема. Візьми ножиці.
Так, вже. Шортики і футболочка.
Мітка приїздила?
А от там поставлю.
І там.
Потім відірву.
Казав пану Володимиру, що треба обов'язково відрізати. І сказав, що це нове, то буде.
Так. Там маленько такого нічого нема. От плайзери. Що, Джевелінчику? Що? Що так слухаєш?
Щось поїхало, щось загазувало.
Що там є, Джевелінку?
Що дивіться?
Тепер візьмемо, напевно, маємо багато лікарства.
О, може носки телефон.
А, шкарпети ще маємо.
Може від лікарства забрати, щоб лікарство не виносило.
Так. Дві упаковки Adidas.
Але взагалі то, що бабці Олі, то окремо, а то окремо.
І все її.
Так, я теж не сумніваюся.
Так, це сюди.
Ти покажеш, ти купила який гарний цей.
Ну, а де є ще одна?
Цей адаптер.
Такий cable. І хто ще не знає, що вам потрібно на Україну такої штучки, яка називається, колись були перехідник, а тепер же Amazon продає. Бачите, з європейським втичку таку. Можете зразу підключати USB маленький такий адаптер.
Це адаптер. Це дуже, дуже гарна штука, бо тут можна, тут можна запихати USB, бачите, одно, друге USB, і телефон можна тут заряджати навіть просто.
14 доларів.
Якісь ти маєш гаджети, що оте в комп'ютері заряджаєш. Дуже класно. А сюди можна запихати телефон.
Ой, ще зверху теж можна.
І тут має дуже гарна штука.
Збоку раз, два, три, чотири можна перехідник на чотири можна підключити в цих розетки.
Так. Так, дуже гарно. Також екстра кабель ти купила теж зарядку.
Угу. Cable. Телефон.
Ну, лягай, лягай. Лягай,
Ти хотіла новий купила?
Це новий. Просто в чехол оділи, скрін вже оділи, чехол оділи. Це для бабки. От так може. Бачите, такий, що можна ставити і дивитися, і на палець.
Ну, масаж.
І камеру раз, якщо не фотографірує, то тільки раз і защолкнула. Він виключений.
Так. Але
І скріни додаткові, і ці кейбли теж. Але нам треба його спакувати.
Ні, всі речі сюди її клади, пан бабці.
Ні, ми, певно, його запхаємо, щоб не поламався, там може включитися.
Телефон так, а кабеля сюди. Я так думаю, ні?
У скрін тріснуто треба буде типу.
То добре, тоді хочеш то став.
А це не її.
Це зав'язати?
Це виймати, запхати в кишеню.
Ага.
Там ще щось є. Чорне тут.
Прошу.
Що це є?
Носки ще.
А, загубились. То можна буде в них запхати і цей.
Ще є носки, маємо ще носочки.
Також Лексона.
Це можна зав'язати, так?
Угу. Певно, одні лишу, замотаю їх.
Ні, ну це навіть може дві лише буде грубше.
Так?
Угу.
Окей, щоб тільки не включилось.
Ну то він не може включитися. Якщо
А може, треба таку баксу дати? Чи в баксу не ставиться, тому що вони на Україні обкладають митом, якщо в баксі.
Ні. На митниці можуть розрізати і подивитися.
Я вам дам велику баксу.
Маєш маленьку яку?
Баксу не варто давати.
Я маю таку від голочки.
Будете мати проблеми.
Але би не включився.
О, голочки маю.
О, Ну, от супер.
І вони цю баксу побачать на сканері, просканують і потім зразу відкриють, будуть думати, що мій телефон.
А це не бакса від голочки.
Ну, але я знаю.
Ну, але так, бо ви не про.
Як хочете.
А може дати тату ті бульки? Де вони є в нас?
Та бульки ми маємо в гаражі.
Ну.
Але та бульки таке буде.
Щоб не
Може в куртку і запхати його, носок і в куртку.
Так?
Бо куртка.
Але він включитися може, а бульками?
Від чого він включиться? Він не включиться, його ж треба нажати і тримати.
Ні?
Я правда не знаю, як Samsung, бо iPhone знає, а Samsung засунеш ту бабцю куртку.
Окей. Це теж скрін, щоб не пробити, не поламати його.
Скриню запхай, може, ту коробочку. Бо носки
Не знаю.
Але тато коробочку не
порозтягуються.
Ну, коробочку не добре буде.
ставити. Так.
Давати тобі штучку?
Я думаю, що ні.
Ні?
Тоже в подарок. Як це Лисунька?
Похреснику Бодю.
Це Лисунька купила своєму похресникові таку курточку. Йому 15 років, але він такий хлопчик великий. Давай, а кажеш, так покажеш.
Ні, ну клади так.
Воно влізе, бо вона, якщо не влізе, влізе.
Я думаю, що нам все не влізе, але каже, що влізе.
Це ставимо в кишеню, так?
То стиснемо. Так.
Одну і в другу. А може.
Добре би куртка якась засувалася. Є замочок, там оці чорні немає.
Ні.
І всередині нема замка такого в куртці. Знаєш?
Цих точно нема. Це давай наверх поставимо і вниз.
Почекай, почекай, зараз я подивлюся, чи нема. Та куртка дуже груба, тут було б добре на неї засунути.
Так, ми її поставимо. О, тепер ще таку куртку. Хто знає, здогадується кому. Чоловіка братові. Тож Лисунька купила подарок. А то наш подарок ми купили. Піде, піде, все буде.
А якщо Лисунька купила цей подарок два, то нехай Лисунька висилає, я висилаю свою пачку на свою, а то я висилаю пачку, а Лисунька купила, а тато опять має платити. Це не серйозно.
Тато, не наїжджай на доцю.
Джаба, Джаба, чому ти ходиш зад вперед?
Не гарно так говорити.
Сідай біля мене і допомагай знімати нам.
О, я цю не показала, якраз все зміститься. А також отака курточка. Теж це чоловіча. Зараз ми її на самий верх поставимо.
Тільки телефончик заховай. Так, бабісь на самий верх теж не дуже добре. Сюди го файно. О, тут кишеня велика, oh my God, добре.
Ну, один з одної сторони.
Пішло туалет.
І я зараз його...
Мамко, я думаю, що ті куртки треба нейлонові стискаються в трубочку змотати.
Ні, ми її зверху поставимо, але до середини.
Мамі, а я би казав чорну вимити і поставити нижче, щоб вона не була під верхом.
Окей, давай.
Я так думаю.
От так.
Чорну витягаю. О, о.
От так ставимо.
Дякую. О. А зверху чорну поставиш. І воно не дасть ні побитися, нічого не поб'ється, не дасть нічого.
Так. Чекай, чекай, кишеньку я хочу помацати, де воно є. І треба тепер з цієї сторони пхати так, поставити. Отак збоку. Там збоку. Зараз ми притиснемо. Так, воно...
Стиснемо, так. Стиснемо галет.
Куртки часами роблять і стягують вакуумні такі упаковки. Але ми не будемо стягувати.
Так. Супер. А тут ні, тут клейоночку я поставлю.
Може,
Зараз, зараз, зараз. Джавелінку ходить, теж хоче пакувати.
От маємо прикол, хотіли йому купити на зиму взуття, а нема <laughs> на його лапки розміру взуття.
Він вже прийшов біля мене. От, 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 бачите?
Він ходить, думає, що
От, от, о. На фотографію сів, як сів на фотографію.
Щось не таке.
Так, Джава, ти їдеш, ти хочеш на Україну полетіти? Хочеш?
Він би мав на Україні спокій.
Сонька, ти нам допоможеш, зупиниш камеру, щоб не скрипіло.
Свободу мав би.
Так що, пачечка вже спакована, їде на Україну, не їде, а летить, буде і їхати, і летіти. Тому що вони, напевно, привозять, летять до Польщі, а з Польщі, напевно, везуть машинами, бусами.
Так.
Відправляємо ми через Долинку. Хто теж бажає, можете дзвонити до пана Володимира і відправляти. Вони відправляють дуже швидко, практично.
І принаймні через них, переб'ю тебе, вибач, не було ніколи в нас проблем.
Так.
Доходило вчасно і все, і ціла пачка, нічого. Бо колись ми багато висилали, були з другими компаніями проблеми, то загубили пачку, то втратили. І проблема, що вони безвідповідальні, не можна з ними домовитись. Ну це ж не наша проблема, ми кажемо їм, то, ну, було погано. А тут добре наразі, все гарно відправляють.
Так. Так що дякуємо за те, що ви є з нами, за те, що ви переглядаєте нас. Підписуйтесь, ставте лайк. Також заходьте на наш Інстаграм, на Фейсбук, теж переглядайте відео і будьте з нами, слухайте дідуся пісеньки. Він старається кожного дня писати. Сьогодні знову написав. І так, після цього відео чекайте нове відео. Так що давайте будемо разом, разом, разом. І всіх надзвичайно любимо, поважаємо вас кожного. Так що будьте з нами, підписуйтесь і ставте І до перемоги.
І до перемоги.
Так, слава Україні!
Героям.